На Володарському районному стадіоні «Колос» відбувся обласний відкритий кубок з футболу пам'яті тренера Володарської районної дитячої юнацької спортивної школи Олега Когута. Багато років поспіль колеги, друзі, соратники Олега проводили турнір серед дорослих команд. Але час швидко плине і вже ставши дорослими, не виходять на футбольне поле друзі та однолітки Олега. Тож естафета була передана юним футболістам. Вони молоді та енергійні, шліфують свої навички та вміння на футбольних полях, змагаються за перемогу, виховуючи тим самим морально-вольові якості та вшановують пам'ять людини, яка так рано молодою, енергійною, сповнена надій та планів, пішла із життя. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували світлу пам'ять тренера Володарської районної дитячої юнацької спортивної школи Олега Когута. Перед початком змагань мама покійного Олега Когута та начальник відділу молоді та спорту райдержадміністрації Андрій Жук поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Юних футболістів привітали голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук та голова районної ради Петро Мусієнко.
Ми повинні завжди пам'ятати людей, які своєю працею, своїми здібностями залишили по собі слід в цьому житті. Я думаю, дуже приємно мамі, родині Олега в тому, що ми його пам'ятаємо вже на протязі багатьох років. І влаштовуємо турнір, це те близьке, чим він займався все своє життя. Тому бажаю всім вам успіхів у спорті, щоб ви прожили і знайшли свій шлях в житті, залишили свій слід, щоб вас також пам'ятали всіх, щоб ви були здорові, довгих років життя і успіхів у спорті.
Дякую за розуміння, особливо вдячний тим організаторам, хто все-таки знайшов час, зібрав команду, вивіз її і прийняв участь в нашому турнірі. Успіхів вам і чесного суддівства.
У змаганнях взяли участь футбольні команди Таращі, Білої Церкви, Тетіїва та Володарки. Гра видалася цікавою та динамічною, насиченою гольовими моментами.
Після запеклого бою перемогу здобула футбольна команда із міста Біла Церква. На другому місці команда із Тетіїва, на третьому – футболісти Володарщини.